Привіт усім! І сьогодні я вам розкажу, як швидко прив'язувати карту, нажавши всього один тик, коли ви її в'яжете. Що вам потрібно зробити? Ви заходите просто в ваш антидетект браузер, ваш профіль, на три точки нажимаєте, далі паролі й автозаповнення, способи оплати, нажимаєте Додати, кредитна дебітова картка. Тут вписуєте номер своєї карти, тут дату, яка у вас, і тут CVV. Ім'я на карті підписуєте її як хочете, нажимаєте Зберегти. У вас все збереглося. Далі заходите просто на рекламний кабінет, на якому хочете прив'язати цю карту. Нажимаєте Додати спосіб оплати. Я ще зміню валюту. І далі, коли ви просто заходите, ви тут пишете, я пишу card holder, можете скопіювати собі його, і тут одним тиком просто, коли ви нажимаєте, у вас сама карта вилізає, ви нажимаєте Зберегти. Далі, ось тут так само. Просто можете вписати cardholder і одним тиком. І ось таким чином ви дуже швидко можете пов'язати свою карту. Тому, хто не знав цей спосіб, як ним можна користуватись, користуйтесь.